Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Такий у мене сьогодні врожай. Ось п'яточок червоних. Навіть я такі боренькі знімаю, вони вже м'які, а тільки що не червоніють. Три огірочка, жовтеньких трішечки. Це вже два штуки із того самосада. І зірвала оцю перчину, бо вона вже, бачите, почала прив'ядати. Чи згниває, чи пропадає, чи не знаю що. Треба її зірвати. Величезна перчина. Зараз розріжемо, глянемо, що там всередині. Дивіться. Товстенька, гарна. Гарна. Міліметрів 7 буде товщини. Ну, ось такі у нас сьогодні овочі. Будемо їх їсти.
Ко мне, ко мне, ко мне.
Сьогодні ще спробую законсервувати кабачок. Кабачок з фаршем. Фарш, як на голубці чи як на тефтелі. Отакий. М'ясний фарш у мене зараз курячий, напівзварений рис, цибулинка середня терта на таку кострубату міленьку тертушку. І зараз підсмажую цибулю і моркву побільше. Я люблю дуже багато таких овочів. Грамів 150, мабуть, олії. І зараз обсмажую цибульку з морквою. Висипаю все зразу. Смажимо хвилин 5. Тут у мене три середніх таких морквини і три середніх цибулини. Цибуля пером, морква на крупну тертушку. Цибульку підсмажили з морквою. Отак, до прозорості цибулі. Тепер це все складаємо сюди в рис. І фарш, і підсмажечку нашу. Все складаємо сюди. Якомога більше сюди олійки і овочі усі. Отак трішечки залишається. Зараз зробимо заливку. Все стуляємо, перемішуємо. Заливочку я роблю із українським соусом. Кабачки просто порізані шматочками, отакими невеликими, не солені, не перчені, ніякі. Їх смак буде весь у підливці.
А тут солимо за смаком. Я не знаю скільки. Зараз поки так чайну ложечку, потім скуштую, ще трішки добавлю. І додаємо спеції. У мене найперше це до курки, бо в мене тут курячий фарш. Тут теж десь пів чайної ложечки. І суміш перців, щоб було гостреньке. Отак. Перемішуємо, а підливочку я роблю солоненьку. Зараз воно закипить. Мені треба, щоб вона була солоненька, бо кабачки у нас ніякі. Зараз закипить, спробую я на сіль і додам цукор, додам спеції, лавровий листочок, горошок духмяний. Потім будемо все робити, хай закипає. Літр, може трішки більше у мене тут води, 3 великих ложки з горкою столових соуса українського. Зараз перчик для запаху. Так, чайна ложечка солі, 2 лаврових листочка, 3 горошинки духмяного перцю. І хватить. Для запаху якраз буде те, що треба. Для пікантності додаємо ще з пів столової ложки чилі, кетчупа чилі, щоб було трішечки гостреньке. У соус додаємо 2 гілочки селери і стебло, і листочки. Ось так. Починаємо складати на дно. Кидаємо кабачечки, так, щоб гарно встелило дно. Ось так. От. Ось так. Тепер кладемо наш фарш. Його треба розрівняти, але не притрамбовувати. Так, тепер підливку. Піду візьму велику ложку. Підливочку наливаємо так, щоб наш фарш гарно пропитався ним. Знову кабачечки.
Отак. І знову фарш. Наверху у нас кабачечки і все залите соусом. Зараз ми його ставимо стерилізувати. Ставимо в каструлю, прикриваємо кришечками, заливаємо теплою водою, бо фарш і соус у нас гарячі. Все, хай закипає з Богом. А що ж я буду робити з цим фаршем? Я додам зараз 3 яйця, перемішаю це все повністю і жарю тефтельки. Підтушу їх, соус готовий, фарш готовий і буде у нас вечеря. Ось такі величезні тефтелечки підсмажуються, а потім будуть тушитися. Дві баночки вийшло такої краси. Вон воно ще кипить, бачите, булькає. Ось так, ще і прикрию трішечки, хай охолоняє. Готувалися мої консерви годину і 40 хвилин. Уже й тівтілі були готові, а це ще воно було не готове. Година 40 хвилин. А ще ось така куча тівтелей. Смачнющі. Все. Останні подихи мого городу. Ось які троянди. Така краса осіння. І літом квітнули, і осінню. Мої такі умнички. Ну, кущ смородини, що я придавила гілочку, я так думаю, що укоренився. Буде в мене свіженький. Так, ось перці, вже, мабуть, останні. І ось дивіться. Зараз листочки приберу. Гарні такі, не маленькі. Он, величенькі. Ну і оцих на краєчках, де-не-де по перчинці є. Ще трішечки овочі мене радують. Ось яка.
Ось яка перчиніще. Величезна. І ось гляньте, що нав'язала. Вон яка велика, не маленька. Я навіть не думала, що вони встигнуть оце налитися і дозріти. Бо вони встигли. Вже все зав'яже, на цю грядку вже дивиться загідко. А воно все ще в'яже і в'яже. Умничок мій. А ці, так я вже геть зовсім хотіла їх виривати і викидати. А воно, гляньте, яка краса. Ну, і ви знаєте, товстенькі, смачні, соковиті такі. Гарні. Ще ось нав'язалась. Ну тут уже, мабуть, нічого не буде. Ні, тверденьке ще. І вон, і вон. Ну, на це вже будемо дивитись. Головне, що ті он дозріли. Це зірвали, зриваємо. Вон ще зелененький, треба підняти гілочку. Опа. Гляньте, ще який гарний. Хай дозріва. Ну, <laughs> це вже майже і все. І це вже поїдений. Бур'яни ще поки стоять, буяють. Чи буде з них що для мене краще, чи не буде, не знаю. Так, і тут ось на сливочках ми. Виходить, що моя оця сливка гігантська цього року показала себе як найкраще. Уже гляньте, це вже кінець вересня сьогодні. Уже 20 якесь. А воно ще є. Минулого року вже цю пору нічого не було. А тут, будь ласочка. Зараз зірвемо. Тугенькі. Манюні, ну такі тугенькі, гарні томатики. Це вже останнє зодіак. І ось чудо природи. Це той мій самосад. Гляньте. Хто б оце таке очікував? Отака краса. І ще гляньте, скільки його. Само посадила. Ви гляньте, яке міжвузля. Гляньте. 10 сантиметрів. Ви такий томат десь бачили? У мене такого ніколи не росло. І гляньте, що он. Як буде тепленько, ще й будуть дозрівати томатики.
Чудо світу. Ще є томатики. Ну, вже все. <laughs> Вже нема нічого до пуття. Ще гірочечок. Гляньте, яка краса. Мої такі діточки золоті. Мої такі огірочки. Манунечки такі. Вже великими вони не ростуть, але вони ще є. Мої такі огірушечки родненькі. Вчора ще трішки полила, а так уже все. Уже все. А зате гляньте, скільки манюхеньких. А стебло, ну, ще трішечки зелененьке. <laughs> Мої діточки такі, мої дітураночки. Ну і все. Тут от був вітер і зірвалося все стебло, а два томатики залишились висіти. І ви знаєте, вони ще й не пропали, дозрівають. А тут це зірвали, зриваємо. Вон ще зелененький, треба підняти гілочку. Кабачечок. Будь ласочка вам. О, кінець вересня. Чим не краса? Краса. І ще гляньте он скільки. Ну, і це щось кабачечок ось. Прийшов листочки жувати. <laughs> Та фуля. Гляньте, синенькі. Ви бачите, що робиться? Це один кущ. Залитий синенькими. Ось. Гляньте, це Детройт. Ой, Дестан. Детройта буряки. Та і за буряки я їх все-таки передержала. Гіркучі, поганючі, зовсім без смаку. Отак. А синеньких багато ще. Будемо ласувати. Цибульку вже скубем повністю. Ця вже підроста, сходить.
Тут скубемця буде. Картопельки ще на раз залишилося. А ось наша селера. Це те, що з краєчка, я вам покажу. А так вона ось така. Вон, дивіться. Бачите, селерочка гарна. Ну і, звичайно ж, капуста. Капуста. Я там брала другий сорт капусти, але візьму і цього. Закажу знову. Буду трішечки його садити, отаке воно як на пізнє, дуже гарна капуста. І ось дивіться. Дивіться на цю красу. Отак. Сьогодні на обід будемо з дівчатками ласувати. Ось так. О, отака редисочка. Вже жалію, що не посадила багатенько. Ну, і цього хватить. Раз поласуємо, та й те спасибі Господу. З вами я тепер прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім смачного, якщо захочете. Усім пока-пока.